Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас зимові комплектики. Такий от варіантик. Це ріст 92, він повністю утеплений, суцільний. Повністю тепленький зимовий. Капюшончик тут відстібається і застібається липучками. Дуже гарна моделька, низ підкочується. Такий от комплектик, окремо комбінезончик і курточка. Повністю утеплений. Це ріст у нас 104, ціна 1230. І такий от колір, також ріст 104, тепленький, ціна 1230. Кому яка моделька подобається, вибирайте і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. Укр або Новою поштою. І при бажанні підписуйтесь у мій YouTube, щоб вибирати гарні якісні речі для своїх маляток.